Всім привіт! Сьогодні покажемо вам практичну та стильну силіконову косметичку великого розміру. Ця косметичка має розмір двадцять шість дев'ятнадцять, висота тринадцять сантиметрів. Маємо в п'яти кольорах: фіолетовий, неоновий, класичний чорний, класичний білий колір та ось такий красивий рожевий кант. Косметичка виконана з щільного, але водночас м'якого силікону. Матеріал приємний на дотик та легко миється. Фурнітура гарна та якісна. Ручки закріплені з обох боків, блискавка працює плавно та надійно. Розмір косметички дозволяє легко помістити всю нашу улюблену косметику. Також вона вміщує повноформатні версії шампунів, гелів для душів або пінки для гоління. Окрім цього, її зручно використовувати як аптечку або для зберігання дитячих іграшок, наприклад, конструктор кубики. Тож така косметичка компактна і стильна стане вашим надійним аксесуаром кожного дня та у подорожі.